Давайте поговоримо про особливості організації наукового дослідження. Формою розвитку науки є саме наукове дослідження. Отже, наукове дослідження – це вивчення явищ і процесів, аналіз впливу на них різних чинників, а також вивчення взаємодії між явищами за допомогою наукових методів з метою отримання доведених і корисних для науки і практики рішень з максимальним ефектом. Наукове дослідження – це цілеспрямоване пізнання, результатом якого виступають система понять, законів і теорій. Процес наукового дослідження починається з виникнення ідеї і завершується доведенням правильності гіпотези і суджень. Головними етапами наукового дослідження є виникнення ідеї та формування теми, формулювання мети та завдання дослідження, висування гіпотези і теоретичні дослідження, проведення експерименту, узагальнення наукових фактів і результатів, аналіз та оформлення наукових досліджень та впровадження і визначення ефективності наукового дослідження. На підготовчому етапі написання науково-дослідницької роботи ми маємо користуватися наступним планом. Перше. Вибір напряму дослідження, яке планується провести. Попереднє вивчення стану питання, що досліджується в науці та практиці. Виявлення суперечності, формулювання проблеми. Обґрунтування актуальності. Формулювання теми, визначення об'єкта та предмета дослідження, визначення мети, формулювання гіпотези та постановка завдань досліджень. Актуальність теми, наукова новизна, практичне значення – все це необхідно для написання якісної роботи. Актуальність дослідження характеризує співвідношення між тим, що з даної проблеми вже відомо, і що досліджується, і свідчить про те, для якої галузі науки чи практики мають цінність наукові результати дослідження. Актуальність дослідження можна обґрунтувати за алгоритмом, який ми бачимо на екрані. Тема дослідження – це конкретизація і вичерпне визначення досліджуваного явища сфери межі досліджень. Під час формулювання теми дослідження слід дотримуватися таких вимог. Тема має відповідати та узгоджувати об'єкт, предмет і мету. Тема має вказувати на зміст проведеного дослідження. Формулювання теми має бути досить конкретним. У темі має висловлюватися спрямування на дослідження конкретного аспекту теорії чи практики. Тема має забезпечувати цілісність дослідження.
Трошечки докладніше про об'єкт та предмет дослідження. Отже, об'єкт – це те, на що спрямована пізнавальна діяльність дослідника. Залежно від ступеня складності є прості і складні об'єкти дослідження. Відмінність між ними визначається кількістю елементів та видом зв'язку між ними. Предмет знаходиться в межах об'єкта дослідження та співпадає з темою. Об'єкт і предмет дослідження як категорії наукового процесу співвідносяться між собою як загальне і часткове. Якісне перетворення предмета впливає на удосконалення об'єкта дослідження. Мета дослідження – це передбачуваний результат. Із формування мети має бути зрозуміло, що досліджується, для чого досліджується, яким шляхом досягається результат. Гіпотеза дослідження – це науково обґрунтоване припущення, формулювання можливого результату або можливого способу вирішення проблеми. Завдання дослідження мають дати уявлення про те, які послідовні кроки слід зробити для розв'язання поставленої проблеми та досягнення мети. Завданнями дослідження можуть бути опис, виявлення, розроблення, обґрунтування, уточнення, доповнення, систематизація, удосконалення, розвиток, конкретизація та аналіз. Експериментальний етап вмістить в собі наступне: детальне вивчення інформаційних джерел, вибір методів, розроблення програми дослідження, проведення експерименту та накопичення даних, аналіз та узагальнення результатів експерименту, оцінювання ефективності дослідження, розроблення рекомендацій, інструкцій щодо використання результатів дослідження та формулювання загальних висновків. Методи, що використовуються при проведенні досліджень, можна поділити на філософські, загальнонаукові, конкретні, спеціальні або специфічні. Філософські методи – це використання у науковому дослідженні категорій, положень, принципів і законів певної філософської системи. Конкретно наукові методи використовуються в окремих або об'єднаних спільністю об'єктів дослідження науках. Загальнонаукові методи – це такі засоби і прийоми, які з тими чи іншими модифікаціями використовуються в усіх чи майже в усіх науках з урахуванням особливостей конкретних об'єктів дослідження. До них відносяться емпіричні, теоретичні та евристичні методи. А от спеціальні методи використовуються для конкретної науки. Вибір методів дослідження здійснюється відповідно до його мети та завдань.
Теоретичні методи розкривають сутність явищ, що вивчаються, виявляють закономірні зв'язки і співвідношення. Емпіричні методи слугують засобом збору конкретних фактів, спрямовані на їх виявлення та опис явищ. Методи обробки даних найчастіше включають застосування методів математичної статистики з метою виявлення зв'язків між змінними, відмінностей між групами, а також закономірностей функціонування предмета дослідження. У наукових дослідженнях зазвичай застосовують не один окремий метод, а їх сукупність. Під час формування наукової новизни дослідження необхідно показати відмінність результатів роботи, які планується отримати від відомих раніше варіантів вирішення проблеми, а також описати ступінь новизни. Наукові результати теоретичних досліджень можуть мати форму концепції, гіпотези, класифікації, закону або методу. Новизна дослідження може полягати у розробленні, розкритті, доповненні, обґрунтуванні, створенні нового. Висновки формуються ретельно, точно, без перевантаження цифровими даними чи додатковими окремими поясненнями. У висновках виділяється все нове та найважливіше з того, що міститься в результатах дослідження. Йому додається вичерпна оцінка. В останньому пункті висновків можуть бути запропоновані напрямки, шляхи подальшого розвитку дослідження. Немаловажно оформлення результатів дослідження. Порядок оформлення наукової роботи потрібно дотримуватися також певних правил. Перше. Оформлення титульної сторінки, формулювання тез, оформлення змісту, переліку умовних позначень, символів, скорочень і термінів – це за необхідністю, оформлення вступу, основної частини, висновків, списку використаних джерел та додатків, але додатки також за необхідністю. Після того, як ми гарно попрацювали і оформили роботу, слід чекати на захист науково-дослідницької роботи. По-перше, нам потрібно спланувати стратегію захисту, потім підготувати текст виступу, також підготувати презентацію або постер, зробити декілька репетицій виступу і чекати на публічний захист науково-дослідницької роботи. А ми бажаємо вам цікавих, плідних пошуків, високих досягнень у творчості та дослідженнях.